Ого, сексистські питання.
А хто краще їздить, чоловіки чи жінки?
Чоловіки.
Чому?
Ну, а чому ні?
Жінки, я знаю, що часто одною рукою вона їде, а другою говорить по телефону. Оце мені дуже не подобається, чесно.
На мою думку, що жінки краще водять, особливо якщо в них є якийсь досвід, то вони водять краще.
Що чоловіки, що жінки, вони відволікаються на дорогах, просто, ну, чоловіки по телефону можуть розмовляти, жінки там фарбуватися, можливо.
Жінки просто уважніші, я думаю, мабуть, а чоловіки досвідченіші.
У нас в Україні самі найкращі водії взагалі і чоловіки, і жінки.
Чому?
Тому що йдеш, дорогу уступають, їдеш, уступають, все добре. Ну. От за кордоном я був у Франції, то там я навіть коментувати не буду, як вони їздять.
Ви думаєте, жінки чи чоловіки краще їздять?
Жінки.
Жінки? Чому?
Акуратніше.
Є сталі стереотипи щодо жінок. Ну, вони частково і збуваються по власному досвіду, скажу, життєвому.
Без різниці. Усі однаково можуть водити, мені здається.
А ви як думаєте?
Не знаю.
А ви водій?
<laughs> Ні.
Ну, так, наприклад.
Ну, десь. <laughs> Ну, як сказати. Ну, ситуації на дорогах різні бувають. Десь не вступив, десь не включив те, не показав, не завершив маневр. Такі.
Я ще чув, до речі, що жінки більш відповідально ставляться до дотримання правил дорожнього руху. Тому, ну, статистика, яку я чув, така.
Ні, в мене мама їздить краще, ніж багато чоловіків, тому ні, немає такої думки. Вона завжди дає і кажуть: "Ой, давайте ми за вас припаркуємося", завжди. Цокнуть машину десь. У неї все нормально.
Я думаю, різниці немає. Як жінки помиляються, так і чоловіки. Тому різниці я не бачу. Якось так.
Ну, в мене є знайомі жінки, які дуже прекрасно водять. Я не можу сказати, що є якась рівність між ними. В принципі, що чоловік, що жінка мають однакові права, і я думаю, що вони ну, абсолютно однаково. Не можна сказати, що жінка там менше буде уважніша за кермом, ніж чоловік. Все залежить, я думаю, від людини.
Різниця є, звичайно, тому що є різні види темпераментів у людей, і характер, і манера водіння машини. І, звичайно, через це є різниця, як водять, ну, машину чоловіки, жінки. Тобто чоловіки можуть там різко стартувати, там, ну, якось десь щось Проявляти свій характер, а жінки теж можуть це робити, але в своїй іншій манері. Тобто це я вже розповісти не можу подробно, але ви зрозуміли мою думку.